Коли я в школі побачила якийсь пакет чи якусь коробку, то я його не буду чіпати руками, тому що там під низом може бути вибухівка. Якщо дьорнути за шнурочок, то вона може вибухнути, і людина або та дитина може пошкодитись. Якщо йде урок фізкультури, і я на стадіоні побачила якийсь предмет, то я про це скажу вчителеві. Я його не буду чіпати руками, не буду його пересовувати з місця на місце. Якщо в нас евакуація, це звучить сирена, і ми всі пошикувалися один за одним по одному, і потім ми швидко прямуємо на стадіон. Там ми стаємо на лінійку або йдемо в бомбосховище.
Сьогодні був дуже насичений і цікавий день. У нас проводились навчання, і ми бачили, як знешкоджували вибухівку. Ну, взагалі, спочатку не потрібно панікувати, треба все робити обдумано, і ми кожний крок дуже довго обговорювали, як потрібно в такій ситуації працювати. І, звичайно, що вибух сам був дуже, ну, був дуже якби справжнім, і це дуже захопливо було, і дуже мені сподобалось. Ми були і в салоні пожежної машини, а також міряли приладдя міліціонерів. Так як в нас тепер такий час, то це надзвичайно корисно, адже багато військових дій відбувається, і я думаю, що це ще не закінчення, тому що у нас дуже-дуже прогресивно воюють на Сході, можна так сказати. Тому для мене це буде дуже корисним і цікавим знати такі речі. Біології. Тож, ну, так само у нас декілька дівчат записалися тільки на захист вітчизни. Окремо ми писали заяву директору школи.
То ви на рівні з хлопцями готові?
Так. І навіть нормативи здаємо по розбиранню автомата так само за часом такими хлопцями.
Молодці, бачу, у вас активна позиція. Справжні патріоти, справжні помічники.
На пульт управління ОДС оперативно-диспетчерської служби поступило повідомлення про те, що в селі Лища внаслідок знешкодження вибухівки сталася умовна пожежа. Перше відділення ДПРЧ-1 в складі чотирьох чоловік прибули до місця надзвичайної ситуації, подали один ствол СПРК на гасіння. За декілька хвилин пожежа була ліквідована. Після закінчення навчань спільно з керівниками, з дітьми показували їм технічне обладнання, яке знаходиться на пожежному автомобілі. Діти з цікавістю розпитували, цікавилися, адже ж це проходить не кожний день.
При прибутті працівників вибухотехнічної служби до школи було виявлено муляж саморобного вибухового пристрою. Нашої служби вибухотехнічної було проведено огляд даного об'єкту. Було прийнято рішення для знешкодження його на місці. Знешкодження проводилося за допомогою гідроудару. Дітям даної школи було запропоновано подивитися обладнання сектору нашого, так само і бронежилети, каски, костюм вибухотехнічний, маніпулятор.
Метою проведення сьогоднішнього заходу полягало в тому, аби попередити травмування чи загибель неповнолітніх під час замінування або виявлення вибухонебезпечного предмету в навчальному закладі. Школярі сьогодні мали змогу побачити наяву, як проводиться знешкодження вибухонебезпечного предмету, а також мали змогу побачити і ознайомитися із роботою самих працівників, як і експертно-криміналістичної служби, як із служби надзвичайних ситуацій, кінологів. На сьогоднішній день разом спільно із ЮНІСЕФ, із Міністерством надзвичайних ситуацій, а також з Міністерством освіти і науки розроблений плакат «Дивись під ноги». Та кожна дитина має змогу побачити вибухонебезпечні предмети. Це і гранати, вибухівки і міни. Ну, хотілося б, щоб наші діти, звісно, цього не бачили. Ну, на жаль, є такі випадки на Сході, де діти дуже часто травмуються, дуже багато випадків, коли діти беруть незнайомий предмет в руки, і він розривається.
Вам зачитаю основні ознаки вибухових пристроїв та вибухових речовин. Якщо хтось знає, який лежить, видає якісь звуки, клацання, цокання, так лунає з нього, це теж небезпечно. Викличе якусь підозру чи ні? Якщо в даний момент йде навчання, ніяких ремонтних робіт у нас у школі не проводять. Ногами каналізаційний люк, але він є відкритим. Значить, це теж може бути небезпечно.
Близько до неї і не нюхати.
Так, ну а твої дії, що ти будеш робити? Що ти
Він може вибухнути.
Вибухнути. Дякую, молодчинка. Молодець. Отже, всі підозрілі Ти будеш її нагинатися, піднімати з землі? Не будеш. А що ти зробиш? Якщо це урок фізкультури? Евакуація. Евакуація. Що означає це слово? Ми всі з вами вчили на предметі основи здоров'я, Станіславчику. В кожному класі у нас є план евакуації.
Це коли
Давайте подивимося ще раз. Оце є наш перший поверх, це наш є третій клас. Ми з вами виходимо через евакуаційний вихід, так? Через аварійний вихід. У нас є аварійні виходи.
ми не повинні кричати, стрибати і гратися. Ми повинні стояти.
І не забути про що? Про свічку. Не забути про свічку, не забути про сірнички. Могли у темряві зорієнтуватися, так? У темряві ми маємо орієнтуватися, де кожен клас має стояти. Правильно? Дякую, сідай. І хто залишиться, той буде постраждалий, так? Звичайно, що залишатися в приміщенні не можна.
Коли виявили вибухівку, куди будемо?
Це, що ви говорили.
Це, що ви говорили, що треба сказати старшому, да, піти директору сказати, чи вчителю, так?
Відділ міліції, вас турбує директор школи села Лище. У нас виявлено знахідку, можливо, вибухонебезпечну. Відділ освіти Микола Миколайович, підозрілу знахідку, можливо, вибухонебезпечну. Відділ міліції вже повідомив. Виявлено вибухонебезпечну знахідку, наказую розпочати евакуацію згідно евакуаційного плану.
Нам з класу за... Так, ми встаємо, одягаємося.
І ви до старшого, значить. Небезпечний предмет обов'язково потрібно повідомити спочатку батькам, якщо ж ви в навчальному закладі, директору школи. Небезпечний предмет, і ви помалесенько підійдете до забора, побачите, як він буде знешкоджуватися. Що вони будуть іти, я махну рукою, тихесенько, акуратненько, так як ви подвоє йшли, підійшли туди до забора, два зараз знешкодять, не лякатися, він є небезпечний, тобто він є і я. Якщо десь ви виявили підозрілий предмет, і ви думаєте, що це, ну, якась там вибухівка, не обов'язково телефон, можливо, вони і жартували, але разом з тим за це йде кримінальна відповідальність наступає. Є така стаття 259 Кримінального кодексу України буде працювати. Тому, як я тільки зараз махну ручкою, ви акуратненько, так як заходили сюди по двоє по одному, буває злочини, вбивство розкриває тяжкі злочини. Навіть працівник міліції, але без звання. Розетки, наприклад, да? Ми ж не можемо тушити її там піною, да, водою. О, ви це все знаєте.
Він буде захищений. Він бере зараз спеціальний пристрій, який знешкодить.
Ми знімемо, як вона їде, і типу.
Можна тільки помаленьку підходь, добре? Підходь.
Ну, експерти ми зразу, вони вже неодноразово приїжджали, вони знають, що потрібно робити. Да. Неграмотно все.